Привіт, любі друзі! Ми з вами знаходимось у Верхній Австрії. Високо в горах альпійських розташоване неймовірне містечко, про яке ми з вами будемо розмовляти. Зальцкаммергут називається уся ця місцина. Тут не одне озеро. Озеро, яке ми з вами побачимо трохи згодом, дуже мальовниче, дуже гарне. Воно е, має довжину шість з половиною кілометрів, а водичка прозора-прозора і глибока біля ста п'ятдесяти метрів, адже це високогірне містечко, неймовірний Гальштат, місце, яке майже відвідувати, відвідати кожен турист однозначно. І цю чудову подорож, а саме з Акортуром, туроператор з, е, зі Львова, один з самих потужних туроператорів України, з подорож, який називається «Курортний роман», ми відвідали цю неймовірну місцину. Я, незважаючи на те, що я так багато подорожую світом, я тут вперше. Чесно кажучи, я отримала неймовірне задоволення і натхнення. Часу дуже мало. От просто на все про все годинка, екскурсія тридцять хвилин і година часу. Хочеться все побачити, вам показати, розповісти, передати емоції. Але я впевнена, що Бог нам буде сприяти. І так про історію цього містечка. Гальштат. В дев'яності роки тут ще ніхто нічого про нього не знав. Це було досить таке, як би казали у Львові, задуп'я, забите високогірне містечко, в якому, крім того, що в шахтах добували сіль, і люди дуже потужно працювали. Звісно, це високогірні регіони, і тут, звісно, є такий нюанс, як йододефіцитність. Люди важко працювали, і майже ніхто про нього не знав. Але е, вже в той час вони зрозуміли, що таку красу треба показувати світу. Вони почали приймати участь у різних туристичних конференціях. І так само вони були в Гуанчжоу, в Китаї. Китайці, коли сюди потрапили, вони так зачарувалися цим містечком, його красою, що вони у себе в Китаї збудували повний аналог. І тут тепер дуже велика кількість китайських туристів, вони хочуть побачити, як це саме виглядає в оригіналі. І так от уявіть, я потім буду це все показувати, в дев'яностих роках тут ще просто було спокійне містечко. Сюди можна добиратися було тільки по озеру, по цьому неймовірному озеру. Взимку воно замерзало, а влітку дороги сюди не було. І австрійське керівництво вирішило пробити декілька тунелів. Тут багато цікавинок, я про це буду вам розповідати і показувати. Я дуже дякую е, дівчинці з е, Литви, так, вірно? Е, як тебе звати? Ім'я?
Вайда.
Вайда, Вайді, я тобі дуже дякую за допомогу в цій зйомці. Я думаю, що ти розумієш українську, принаймні, так? От, е, і ми з вами зараз будемо подорожувати цією красою високогір'я Австрії. Висока Австрія. Полетіли?
Неймовірне містечко Гальштат. Тільки подивіться на цей католицький храм. Там знаходиться і е, цвинтар, там ховають людей. А якщо ми з вами підемо ось туди до тих неймовірних будиночків, там будуть самі найгарніші інстаграмні світлини. Ми з вами туди ще помандруємо. А зараз я хочу показати це озеро. Бачите, ось такі лебеді, які абсолютно не полохливі, вони гуляють, їх годують. Дуже прозора водичка, гарна-пригарна, чудова-причудова. А ось так тут знаходиться замок, неймовірний сімнадцятого сторіччя. Ось так посеред Альп, в високій Австрії розташоване містечко Гальштат. Чарівна краса місцини Зальцкаммергут. Хочеться милуватися і милуватися, дивитися і дивитися. І відчувати захват. А ось качечка <laughs> прилетіла і пірнула одразу. Світлинки, от якраз китайські туристи прогулюються. І ми з вами милуємося цією красою. У мене ще з собою гід, аудіогід, який допомагає добре чути нашого головного гіда. Подивіться все, як відбувається, качечки, ось такий пароплавчик. Тихо, спокійно, невимушено, просто зачарування австрійською красою. Хочеться милуватися цим безкінечно. Неповторна австрійська краса. Човник відпливає далі. Блакитні хмаринки бригантини, молодь, квіти. Всі побігли туди в інстаграмні місцини. Я теж туди прийду, але трохи пізніше. Хочеться побути тут, на самоті, якщо це можна так сказати, з природою і з атмосферою. Thank you very much! Дякую, дякую, дякую. Мої друзі з Паланги, з Литви, які допомагали у зйомці. І ось така річечка, яка тече, напевно, з того водоспаду і впадає чисто туди в озеро. Неймовірна краса. А ми з вами зайдемо до катедрального храму. А чому б ні? Зайдемо до храму, розглянемо. Ось він такий незвичний, звісно, католицький. Подивіться, яка стеля.
Неперевершена краса. І поставимо свічечку за перемогу і мир в Україні. Святі місця, і ось ми з вами знаходимось в Високій Австрії, в катедральному соборі фантастичного міста. Свічечка коштує один євро. Ми зараз з вами її придбаємо. І головне бажання для кожного українця – перемога і мир на своїй Богом даній землі. І це нетлінно. І, звісно, здоров'я, щастя рідних і близьких, кожного. І зараз я це зроблю. Ось і моя свічечка палає. Роздуми про вічне, про нетлінне, про любов, життя і щастя, яке всередині, саме тут, містечко Гальштат, в катедральному храмі Гальштату. Ми з вами залишаємо храм Гальштату і виходимо назовні. Одна з центральних площ неймовірного містечка. Подумати тільки, в дві тисячі дванадцятому році про нього ще ніхто не знав. А зараз це туристична мека Верхньої Австрії. Через цю арочку ми йдемо до самої інстаграмної місцини. Підіймаємось ось туди, трошки нагору. І ось такі мальовничі краєвиди. Туристи з усіх країн світу. Мальовничі підйомники. Ось такі рослинки, як в Україні. Краса! Подивіться, яка краса. Дуже схожа на фьорди, на Боко-Которську бухту. Але це австрійські Альпи. Ось такі ошатні будиночки з різьбленням. Гарно, гарно. Туристи з усіх країн світу. Я дуже люблю спостерігати за дашками. Ось краса, краса, краса. Так дуже схоже на Котор. Я жила в готелі, з вікна якого були такі саме вигляди. Ще трошки ми зараз дійдемо до самої е, інстаграмної локації. Атмосфера Верхньої Австрії.
Зачарування на усе озеро довжиною шість з половиною кілометрів, яке дуже глибоке. Тут як фьорд сто п'ятдесят, трошки більше метрів. Професійні світлини. Краса. Ах! Поки що я передаю атмосферу. Що може бути краще, ніж природа? Що може лікувати краще, ніж природа? Що може зачаровувати, ніж те, що створено природою і Богом? Верхня Австрія. Чудо!